Огірок Примера, якому вже пора на пенсію. Він відплодоносив своїх дев'яносто днів. Почти дев'яносто, вісімдесят. Культура збирається. Культура збирається зніматися, вирощується він з приспусканням, до речі. От ви бачите, все, що було нажито непосильним трудом, все внизу тепер. А це тепер це тепер вибереться і тут буде другий трошки. От можна подивитись на результат, коли культура вже завершується. Така, знаєте, гарна картинка, як на мене, достойна. З достойним результатом, в принципі. При гарних цінах може ще гарно додати врожайності. Але тяне. Тяне, зараза. Молодець. Пример. Юксел.